Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Вчора заквіт у мене бронзовий Будда, а сьогодні нарешті відкрив квіточку Pink Flamingo. Подивіться, яка вже краса. Одна квіточка відкрилася, друга квіточка на підході. Ось така в мене величезна рослина у 16-му горщику. Дуже вона багато випустила розголучень на квітоносах, два квітоноса і багато розголучень. Чимось вони дуже схожі з орхідеєю Сеншн. В цьому році дуже плідно попрацювали. Погода в нас дуже перемінлива. Вчора був сніг і мело, був сильний вітер, а сьогодні вже трошки сонячно. І звісно, що в повітрі відчувається весна, не дивлячись на те, що лютий за вікном. Квіти це теж відчувають і розкривають потихеньку свої квіточки. Дуже-дуже привабливі у цієї орхідеї квіти. Ще трошки почекати, коли буде максимально сонячний день, щоб почути приємний аромат орхідеї. Далі давайте ми з вами подивимося, що тут в нас з цієї сторони. Ця орхідея також має великий кущ, в неї дуже гарна коренева система, вона розвинута, і якщо придивитися в пазухах, то можна сказати, що ця орхідея знатна красуня. Вона в мене квітне перший раз, бо я її тільки в тому році придбала. Спочатку я придбала цей сорт орхідей мамі, подарувала, а потім подивилася і думаю собі, а чого це я себе обділила? Мультифлора, ароматна, приваблива, хочу і собі. В мами була орхідея з двома квітоносами, в мене з одним. І ось тепер подивіться, після пересадки, адаптації у моїх умовах, яку вона мені красу видала. Ще трошки почекати, коли ці всі бутони заквітнуть, буде просто фантастика. Вона і в полурозкритому стані дуже приваблива, неймовірна, гарна орхідея. В мене настрій моментально покращився. Нарешті пішов сезон, <laughs> коли мої орхідеї починають одна за одною розквітати. Ось сьогодні такі були в мене гарні новини, з якими я з вами з радістю поділилася. Вдячна вам за увагу. Скоро зустрінемося на моєму каналі. Всім гарного дня, тихого вечора!